А, так нічого, такий судачок.
Ого, яка велика. Тут треба підсак.
Що, друзячки, новий день, знову вечір і знову я полювати за вечірнім або нічним судаком. Тому, друзяки, обов'язково підпишіться на україномовний контент. Це дуже важливо для мене, ну і в принципі для розвитку каналу. Тому, друзяки, не перемикаємося, дивимося далі. Я думаю, буде цікаво. Сьогодні у нас знову вечірній судак. Погнали! 10 хвилин, друзі, швидкого ходу. Я вже на місці. Я вже на домашній водоймі. Ви запитаєте, чому я тут так часто? А це тому, що це близько. Присутня рибка. Ну, в принципі, не завжди може поталунити, зловити гарний трофей. Але, як то кажуть, не кидаєш впусту якусь таку водойму без риби. Рибка є. Колись клює, колись ні. Зараз розкладаємо спінінг, друзі, і рибалити. Чик. І такий собі думай потім, що ти тягнеш, нутрію чи рибу. Такий дружок чи подруга. Не ясно. Що, друзі, по комплекту. Комплект у мене той самий. Це Golden Catch Vertex 762 до 12 грам з катушечкою Vanquish, 0,6 шнурочком або 0,5 вже точно вам не скажу. Флюром 0,23 від Daiwa і силікончиком Wist. Пробую різні кольори. Лимонний сьогодні щось не працює. Правда, я не дуже довго ловлю, але пробую і натуральні. Поставив тільки що от такий колір масла. І так навколо озера собі йдемо і рибалимо.
Зацепчик. Гачок гострий. До речі, гачки Wist. Нічого такі. Двійнички я от якраз взяв, поставив їх, такі нормальні. Але довго падає. Капець. Так що покидав натуралками, ставимо назад лимонний. Жматки трохи, бачите, натерпівся. Ну нічого, ловить, будемо кидати.
Лови, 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 лови. Я тобі руку вкусила! Ти не зловила, дура. Реально.
Оп, рибка. Знайшли ми сьогодні свою активну. Чекай, трохи попустимо фрикціончик. А, так нічого, такий судачок.
За мною.
Такий нічого судачок, дивіться. Підсів. Як його? Не думаю, що він так важко йде, він.
Дивися, велика риба? А от дивись, дивись, дядя Толя. Бачиш? Дивись. Ого, яка велика. Тут треба підсак. Дивись, бачиш?
Та нема підсака у дяді. <laughs> Тому дядя ручками візьме.
Вам допомогти?
Та ні. Ще впадете у воду. Оп. Ну що ти, судачок?
Бачиш, яка риба? Це треба. Ух ти, та йди, от подивись, яка величезна риба. А можна хлопці подивляться?
Можна.
Дивись, іди подивись. То сомік, так?
Йой.
Судачок.
Судачок, ух ти, дивись, дивись.
А оце хто це такі жовті?
Ух ти!
Це приманка.
Тримай. Ух ти, дивись, яка.
Бачите?
Клас. Це судак.
Трохи травмувався, правда.
Бачиш?
А як?
Ну, вон у нього потекла кров. Ну такий.
Супер.
Зараз фоткаємо.
Дякую дуже.
Будь ласка.
На віст. Ой, тримався взагалі. Бачите, блін, закровив. Такого вже не відпустиш, але він, в принципі, і залікового розміру. Грубий такий. Відмив я руку, друзяки, від цього, від крові. Звичайно, шкода судачка. Такого я би 100% відпустив. Хоч він, в принципі, такого ніби нормального розміру. Я навіть його не міряв і не важив, тому що реально то вже судак трупак, можна сказати так, неживий. Витекла з нього купа крові мені на руку. Але клюнув, бачите, на віст. На фетік від віста. На фетік. Тема працює. Зустрів я Олега, Олег каже, що сьогодні глухо. Бачите, а ми походили, попідбирали колір, попробували і натуралочку, попробували і масло. І вернулися назад до лимончика, і бачите, тема спрацювала. Ну що, продовжуємо далі рибалити, друзі. Це ще не кінець риболовля. Сьогодні забув годинничок, а телефон в кишені, прохолодно. Так що я не дуже контролюю сьогодні свій час. Рибалимо, ще не завершуємо риболовлю. Шукаємо рибку, активно переміщуємося. Може, активно рибу ще і не йде. Розповідав вам, друзі, про самий найкращий термос в житті. І взяв його, як то кажуть, провірив на міцність. Ні, ніби тримає. Так вальнувся, до речі, не попав я в кишеню. Що дивіться, тут зам'явся. З цієї сторони десь аж кришка нижня налізла наверх. <laughs> Але ніби зробив чайок, заварив, розбавив холодною водичкою. І от зараз пройшло 2 години, ніби тримає тепло. Так що маю надію, що живий.
Ти його маєш право скинути.
Це клас. Люди гуляють. ЗолотаОсінь, друзячки. Що може бути краще? Ну а ми ходимо і ловимо рибку. Оце перша чергова задача — зловити судака гарного. Що таке? Палочка. Палочка-клювалочка. Вискочила як цей. Покльовка як судака. <laughs> Ну, цього сезону я ще меншого не ловив. Судачка. От дивіться, який невеличкий. Зовсім мацьонький. Придавив. Бачите? Але добре, що є таке. Погнав. Таким судачком і кілограмовий судачок може пообідати. Гачки гострі. Ну. До речі, друзі, хотів вам показати, як я рибалю. Дивіться, в мене є така невеличка коробочка. Вона глибока достатньо. Бачите, тут в мене набір всіх приманок, на які я кидаю. Дивіться, тут є і фішаповський рак. Бачите? Є фішаповська та приманочка, яку я вам показував, шрімп. Дивіться, така креветочка. Бачите, різні фетики. Рейнс, GTL Saturn, Ріпери, Віста. І все дуже зручно, я собі їх взяв. Хочу поміняти собі. Взяв, поміняв рибаля. Обірвав, дістав з коробки новенький. Беріть на озброєння. І в кишеньку. Оп. І пересуваюся. Коротше, друзяки, тільки що була рятувальна операція. Бачите, це моя приманочка. Я перекинув через ці камиші, бачите, оті, дьоргав і обірвав шнура. Думаю, щоб шнур вже не лишався на цій траві. Бачите, скільки шнура. То витягну його. Якраз витягну, щоб... Опа! А спасав приманку фішаповський рак. Бачите. Так що молодець, попрацював.
Ой, блін, зараз поріжу шнуром його. Акуратно, гарна приманка. Тримає термос. Я вже було розпереживався, що він все. Мій трампік. А ні, тримаю. Гарна вечірня риболовля з чайком фруктовим. Друзячки. Не відмовляйте собі в такому задоволенні, друзяки. Щось хочу поставити більше грам. Бачите, а для грузів в мене така коробка. Тут в мене і гачки, і грузички, джигріги. Все тут. Карп Про колись на змаганнях отримав за якесь місце набір. А тут не карпові оснастки, а бачите, і джиголовки є, і двійники, і вольфрамчик, і вухаті, все є. І джигріги. Також дуже зручно, багато не носиш, різних кинув собі і рибалиш. Беріть на озброєння. Ну що, друзі, 10:30 година на годинничку, годинник перевели, тому це вже як 11:30 навіть. Рибка перестала себе показувати, тому можна риболовлю закінчити. Бачили все, підписуйтесь, ставте лайкоси, багато дивиться не підписаними, тому обов'язково підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте франківського спінінгіста. З вами було от Міське озеро, дивіться, яке воно у нас красиве. Вечірні та нічні судачки. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па, всіх радий бачити був. Рибалка була шалена, неймовірна, рибка була присутня. Думаю, всі все побачили. Всім па-па, друзі. Тримайте лайкос, розбійники. <laughs>